Це прапорець Херсона, який якимось чином попав в сумки, ну так і виїхав. Був ще у нас великий прапор, якби його знайшли, то нас би тут не було вже. Зараз вже можна так про це з усмішкою казати, а насправді це було дуже страшно.
Пані Олена – власниця крамниці патріотичного одягу та сувенірів. Її життєва історія відома багатьом українцям. Після початку повномасштабного вторгнення вона разом з чоловіком переїхала до нашого міста з Херсона, де протягом 20 років займалася торговельною діяльністю. Попри нелегкі часи, справу всього життя Олена вирішила продовжувати і у Кривому Розі.
Ми виїжджали з окупації, ми виїжджали через 33 блокпоста русських воєнних, вояк. Це було дуже страшно. І виїжджали, ну, ми не знали, чи доїдемо ми. Вивезти вдалося з окупації 33 сумки, оці клетчаті, ну, вивезли ми вишивку. Чому я так вирішила? Бо вона коштовна, з чогось треба було починати, вона не так багато місця займає. І кераміка, посуд, вона хрупке, ми їхали по бездоріжжю, тобто ми його не довезли, і речі можна було якось сховати.
Сім'я пані Олени швидко облаштувалася на новому місці. Не зволікаючи, вже через місяць після переїзду родина відкрила власну крамницю у Кривому Розі.
І ні в яких грантових програмах я не приймала участь, все робила сама. Приміщення я знайшла сама, оборудовання все закупалось БУ, шукалось подешевше, бо все там залишилось. І залишилось, ну, дуже багато, бо все гарне, все оборудовання. Ми з магазину, щоб його зберегти, вивезли в гараж. Тобто от орків ми його спасли, але його затопило. Затопило, коли подорвали ГЕС.
Наразі у магазині Олени великий вибір вишитого одягу та інших патріотичних товарів, зокрема вироби з дерева, кераміки та глини.
Наша крамниця у Кривому Розі стала більш крамницею одягу. Бо зараз кераміки в Україні практично не производиться. Ми потроху вивозили з Херсону після звільнення і вже все вивезли. І все, практично все і продали. Вишивки у нас дуже багато, у нас нові моделі. Ми з ким працювали у Херсоні, з тим і працюємо зараз.
За словами власниці магазину, криворіжці надзвичайно приязно зустріли її родину.
Дякуємо місту за те, що нас прийняли. Дякуємо нашим покупцям, що до нас приходять, купують. Ну і тим самим це нас підтримують. І у нас є Поличка, ось такий куточок, можна сказати, це сувеніри з надписом «Херсон» і ось такі чашечки з надписом «Херсон». Ну, залишились тільки з надписом «Херсон». До речі, по цим чашечкам нас впізнають херсонці. Вистачає дуже.
Дар'я Юзькова, Артем Кравченко. Цей день.